З жовто-блакитними та червоно-чорними прапорами першим акцію влаштовують патріотичні організації півострова. З гаслами «За NATO» вони зранку проходять центром міста.
Російські окупанти геть з Криму!
До активістів долучаються незадоволені мешканці Феодосії. У пронатовців спершу намагаються забрати прапори та плакати, потім закликають залишити місто. Раптово від гасел опоненти NATO перейшли до бійки. Штовханину швидко рознімають працівники міліції. Обійшлося без серйозних травм. Постраждали лише прапори. Від центру патріотичні сили підходять до воріт Феодосійського морського порту. Навпроти тепер уже антинатовський мітинг влаштовують прибічники партії Вітренко. Між ними стають правоохоронці. З обох сторін лунають гасла та образливі вигуки на адресу супротивників.
Ми приїхали, щоб сказати, що не всі в Криму вважають, що Україна має бути поза NATO і поза Європейським Союзом. Ми цілком і повністю підтримуємо ідею європейсько-атлантичної інтеграції України.
Год назад, 22 июня, официально ушел российский корабль с натовским вооружением. Для феодосийцев это очень важное событие, и сегодня мы решили его отметить как победу над американскими политиками, да и украинскими предателями.
Мітинг тривав менше години. Прихильники Північно-Атлантичного альянсу організовано автобусами залишають площу. Вітренківці проводжають їх вигуками, після чого і самі розходяться. Хоча й з твердим наміром щорічно відзначати 22 червня антинатовськими мітингами. Вероніка Ухалкова, Микола Росляченко, Ігор Романенков, П'ятий канал.